Привіт, мої дорогі учні! З першим днем літа! Літо вже на порозі, а разом із ним веселі канікули. Хочу побажати вам чудового відпочинку, яскравих вражень та теплих моментів. Смакуйте літо, ягоди, фрукти, морозиво, насолоджуйтесь кожним днем. Досліджуйте навколишній світ, спостерігайте за птахами, квітами, комахами. Творіть, малюйте, пробуйте щось нове. Не забувайте про спорт, грайте в м'яч, катайтеся на велосипеді, стрибайте на батуті. Читайте захоплюючі книги, дізнавайтесь нове, розвивайте свої таланти. Проводьте час з родиною та друзями, разом завжди цікавіше. Мрійте, будуйте плани та вірте у свої сили. Не забувайте про безпеку, бережіть себе. Гарного літа, друзі!